Сьогодні у вінницькому футболі прем'єр-ліга обласного центру, бронзовий тріумф Фенікса, поразка Яско та М С Поділля.
Цели у нас с самого на- начала сезона были самые высокие. Это занять призовое место, желательно первое, но так как уже по ходу сезона уже понятно, что первыми не будет.
В продовженні випуску про Тиврівський Володимир, підопічні Малюти у фіналі Кубку району.
Перш за все хочу подякувати команді, гравцям, які грали, боролися до кінця, показали свою майстерність.
Також традиційно про чемпіонат області. Хто стане його переможцем, дізнаємося вже увечері. Три перемоги за один ігровий тиждень. Такий спортивний доробок гарантував вінницькому «Феніксу» бронзові нагороди чемпіонату у Вінницькій прем'єр-лізі. І якщо три пункти, здобуті зі студентами В Н Т У, надважкими не назвеш, то перемога п'ять нуль над Яско стала справжньою сенсацією чемпіонату.
Как бы, конечно, влияет, но еще есть два тура, и если у нас есть какие-то чемпионские амбиции, так как мы себе их строили изначально, то мы должны с тех игр дух выжимать максимум.
Зрештою, навіть і перемоги над чинним чемпіоном міста, аби цьогоріч зійти на призовий п'єдестал «Феніксу», було замало. Свідомі цього пурпурові тріумфували і в матчі з головним конкурентом за бронзу Тиврівським Володимиром. Виснажених боротьбою на декількох фронтах підопічних Малюти у звітному протистоянні вистачило лише на перший тайм. Отож приєднуємося до привітань на адресу амбітного «Феніксу».
А, ну, скажем так, сыгранности было мало в первом круге. А, и сейчас на данном, на, на втором круге уже больше как бы сыгрались. Вот и все. Это была одна основная причина. Больше тренировок, и каждый же стоит уже на своем месте.
Грати в своє задоволення – ось головний пріоритет для гравців «Факелу». Минулого тижня знову капітулювала «Оптика». Липівчани зі свого боку, вочевидь, без зайвих зазіхань задовольняться титулом віце-чемпіона міста.
Нет, мешать оно, конечно, не мешает. Вместо тренировочного процесса для того, чтобы поддерживать себя в форме, очень даже, как бы, я считаю, очень даже ну- нужно это все. Все играют, понятно, все за разные команды. Сыгрываться, может, это, это не дает, как бы сыгранности нет, потому что ж все в разных командах играют. Но только для поддержания формы. Все равно приходишь на город, мы как-то играем хоть как-то за удо- в- для удовольствия. То есть получаешь от игры удовольствие больше.
Ну, еще такое.
В области так не получается, к сожалению, то хоть тут получается.
Є свої пріоритети і у вінницького М С Поділля. Водночас на матч у прем'єр-лізі проти Тиврівського Володимира вони налаштувалися як слід. Протистояння і справді видалось цікавим, емоційним і напруженим. Ну а перемогу в ньому святкували тиврівчани, причому вольову. Попереду у кожної команди чимало амбітних цілей. Завоювання першості чемпіонства області у підопічних Коваля на обласному рівні та сповнені планів виконати золотий дубль на районному гравці колективу, який тренує Руслан Смульський.
А премьер-лига, как все видите, команды сильные. И подбор игроков в основном тот же, который играет в чемпионате области, просто они как бы играют за разные команды в премьер-лиге. И команда Теврова — это тоже команда очень сильная. С этой командой всегда тяжело было играть. Что говорить про премьер-лигу, мы здесь, конечно, тоже, ну, стараемся э, ну, играть правильно, играть тактически. То есть э, тренер э, привлекает к основному составу тех игроков, которые не получают практику.
Тим часом наближаються до кульмінації змагання у Вінницькому районі. Минулого тижня у них визначилися фіналісти розіграшу кубку. Ті ж таки тиврівчани у матчі відповіді із Стрижавською Нивою хоч і поступалися у рахунку по ходу матчу у два м'ячі, однак звели поєдинок до цілком прийнятної нічиєї три три. Тепер, двадцять четвертого червня, у фіналі їм протистоятиме команда Якушинець.
Перш за все хочу подякувати команді, гравцям, які грали, е, боролися до кінця, е, показали свою майстерність. Всю гру ми програвали. Зрівняли рахунок ми за двадцять хвилин до закінчення гри. Подякувати суперникам теж, вони дали гарний бій. О, і на сьогодні що? Майстерність, звичайно, хочеться відмітити голкіпера суперників, який показав свою теж гарну майстерність.
А ось перемогу в рамках регулярного чемпіонату в рідних стінах тиврівчани у буквальному сенсі випустили з рук. Незважаючи на чималу кількість створених гольових моментів, уникнути нічиєї із Лукою синьо-білим не вдалося. Дався взнаки і щільний графік участі володимирівчан у різних змаганнях та чимало інших факторів.
Також це значилось ці, ці ігри на цьому тижні травмами ну, ведучих гравців нашої команди, які сьогодні були відсутні на сьогоднішній грі. Однак команда сьогодні молода, Лука Мелешківська, хотілося їх відзначити, досить амбіціозна, хороша обща команда, швидкість у, у хлопців. Да, в них було декілька моментів досить чудових, в нас було моменти, але я думаю, що сьогодні десь результат закономірний, хоча могли в кінці вирвати перемогу. Я думаю, впереді ще вся боротьба і ще досить важливі два тури є, тому Так як на сьогоднішній день результат хотілося б найкраще, але маємо те, що маємо. Будемо боротися до останньої минути і до останнього туру.
Ігра доволі хороша, це один з лідерів нашого району. Е, Хороша команда, і мені приємно те, що ми не проіграли. Но я максималіст. Вот. У мене ребята дев'ятнадцять е, і самим старший двадцять один рік. Це їхнє будуще. І сьогодні ми обязані були вигравати, не забивши пенальті, не забивши пару моментів виходів один на один. Ну, очко — це теж результат.
Ну, якщо...
Будемо працювати над цим і далі.
Ну а в обласному чемпіонаті залишилось дізнатись відповідь на два питання: хто завоює кубок та стане чемпіоном. На друге відповідь дізнаємося вже сьогодні увечері, після того як в Козятині між собою зіграють «Факел» та «Поділля», а на перше – вісімнадцятого червня. Той ж таки «Факел» зіграє зі світанком «Агросвіт» із Шляхової. Бершадчани напередодні з мінімальним рахунком виграли у дострокового бронзового призера змагань кукавського «Патріота».
Мотивации, может, немножко не хватило, потому что команда уже заняла третье место, поэтому где-то расслабленно было. Ну, так, в принципе, все хорошо.
Ми приїхали сюди, ну все одно хотіли віддати бой, ми все-таки вдома проіграли два один, ми знали, що буде важка гра, Патріот дуже сильна команда. Ну, ми зібралися, доказали, що ми теж нормальна, непогана команда.
Ну, за рахунок чого намагатиметеся виступати у фіналі насамперед? Ви вивчали суперника і вони вас?
За що? Я вважаю, що у нас теж є клас футболістів, клас команди, м, суперники майже рівні. Проіграли ми Липовцю два нуль, нічого, нічого страшного. Буде бой, буде все як положено.